Презентація проєкту «Dictum» – повний цикл камерних симфоній Євгена Станковича відбулася в Національній філармонії України. Концепція альбому – відобразити еволюцію авторського стилю композитора протягом усієї творчої діяльності. За словами організаторів, це повне зібрання творів одного автора, яке закріплює ім'я композитора в історії. Євген Станкович є автором опер, балетів, численних вокально-симфонічних, симфонічних, камерно-вокальних та інструментальних творів. Олена Царенко побувала на події та розповість докладніше.
Dictum – повний цикл камерних симфоній Євгена Станковича, аудіозапис всіх камерних симфоній, симфонія «Лірика» номер 4 та симфонія «Лагра» номер 1, які не входять до нумерованого циклу, але єднаються з ним за духом і змістом, розповів український композитор Євген Станкович.
Це робота, ну, так би мовити, мого життя, тому що починалося воно десь 40 тому років назад. Часи дуже важкі, зараз у нас іде дуже така жорстока війна. І тим більше я дуже вдячний особисто музикантам, які грають в такі важкі часи, які роблять запис.
Ініціатива запису цих творів, створених у період 1971-2021 років, є важливою для збереження та популяризації національної музичної спадщини, розповів Михайло Швед.
Його творчість, вона дійсно справді має світове значення. І нам дуже важливо для українців, для українських музикантів, аби якомога більше його творів звучало за кордоном. Дуже важливо було все ж таки дати глядачеві не тільки виконання циклом, цілісне виконання цих камерних симфоній, а все ж таки здійснити запис, який дасть змогу якомога ширшої промоції цієї музики. Тому дійсно дуже важливо, що вдалося все ж таки за підтримки Українського культурного фонду, громадської організації «Душа UA», за ініціативи, власне, головної диригентки Київського камерного оркестру Наталії Пономарчук, цей проект реалізовувати.
Під орудою маестро Пономарчук у будинку звукозапису Українського радіо разом з композитором Євгеном Станковичем відбувалися студійні записи.
Декларація підсумку, що людина пережила, що людина втілила в своїй музиці, і це такий якби підсумок певною мірою. На той момент, коли була написана симфонія, це 10-та симфонія, значить, він потім ще написав 7 камерних симфоній, от, але на той момент диктум, я сказав, я висловився, сказано.
І це гарно. Гарно, що це сталося, що цей цикл записаний. Є у нас 128 записів, ми порахували Євгена Федоровича, і буде ще 15. Я думаю, що це теж буде у нас в фонді Українського радіо. Ми поговоримо з організатором, щоб це лишилося на віки.
Презентація усіх камерних симфоній композитора як циклу є ретроспективою, адже протягом творчого шляху Станкович часто експериментував з музичними стилями, створюючи різні композиції в дусі неофольклоризму, необароко, неоромантизму, використовував також музичне мовлення авангардистів. Таким чином, «Dictum» ілюструватиме розвиток усього українського академічного музичного мистецтва останніх років, розповіли організатори цієї події.